У Мигівському лісництві відбулись роботи з реконструкції лісових дорожніх шляхів. За допомогою відповідної великогабаритної техніки було розчищено маршрути, які були пошкоджені під час повеней, та створено нові шляхи для підвищення доступності у місцевості.
Техніка призначена, її призначена для того, щоб грейдерувати дороги, для того, щоб, скажімо, працювати на дорожньому полотні, як проводити ремонт, так і будівництво лісових автомобільних доріг. Кошти були виділені із державного бюджету, з резервного фонду, якраз на ліквідацію повеней, які відбулися в нас в червні місяці цього року. За цей час вдалося нам відремонтувати 15 кілометрів пошкоджених доріг. І, звісно, коли в зимній період, коли випадає дуже велика кількість опадів, саме снігу, по заявкам органів місцевого самоврядування, населення, ми по мірі можливості прогортаємо як свої дороги, так і допомагаємо місцевому населенню, місцевим громадам.
Микола Білик, машиніст даного автогрейдеру, зазначає, що його функціонал кращий, ніж у попередніх технічних засобів.
До цього працював ескаваторщиком. Ну, так агрегат непоганий цей. Ще ж розказати подробності ще не можу, бо пару днів тільки на ньому, а так нормально. Техніка нова. Техніка сподобалася, все добре. Головне, щоб здоров'я дозволяло робити на цій техніці. У даний момент, які у нас є умови життя.